Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд секатора від компанії Bellota 23523-21. Сподіваюсь, всі запам'ятають цю назву. <laughs> Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Продається цей секатор на ось такій картонці, закріплений він на неї хомутиком. За заявкою Bellota цей секатор належить до ергономічного типу, з ергономічним різом написано. Цей секатор середнього розміру призначений для роботи якраз середньою рукою, судячи з його відкриття, тобто такою рукою, як моя. Загальна довжина цього секатора 21,5 см, довжина леза по ріжучій кромці 6 см, діаметр розкриття 25 мм. Це той діаметр, який зазначає Bellota на упаковці, тобто це діаметр гілки, яку він може обрізати. Вага його 230 грам. Як я вже відмітив, виробник зазначає діаметр обрізки 25 мм. Спробуємо обрізати от гілочку 20 мм. Ну, він її обрізає. Обрізає, в принципі, досить непогано, як для такого розміру секатора, як для такого виконання. Питання в мене, звичайно, залишається, наскільки довго цей секатор буде працювати, тому що багато є моментів, які мені в цьому секаторі, відверто кажучи, не дуже подобаються. Лезо виконані з сталі, на жаль, не зрозуміло з якої, тобто виробник не дає інформації, чи це високовуглецева, чи це нержавійка, чи це низьковуглецева сталь. Руків'я зазначено виробником виконані з алюмінію, ну це зрештою видно. Єдине, що однозначно можна сказати, що це не кований алюміній, а просто литво. Якої якості теж мені важко сказати. Якість обробки матеріалу, по якій можна судити по якості виконання самого виробу, ну, м'яко кажучи, <laughs> слабеньке. Видно сліди від дуже грубої наждачки, якою обробляли згрубша ці всі деталі. Тобто тут чути, яким чином оброблений матеріал. Лезо фіксується на руків'ї на гвинті. Така конструкція фіксації лез притаманна самим дешевим китайським секатором, який є на ринку. Варто зазначити, що це дуже недорогий секатор, але тим не менше це от якраз той варіант, коли ви купуєте секатор для дуже-дуже-дуже нескладної і нетривалої роботи. Лезо має паз, так само як і секатор Felco, наприклад, має паз для обрізання дротів. Контрлезо має приямок для збору бруду і соку для очистки леза.
Контрлезо закріплено на алюмінієвій частині на двох клепках, але, відверто кажучи, я сумніваюся, що є взагалі змінні деталі до нього. Тут я вам, на жаль, не можу сказати, чи є вони чи ні. Ну і дуже сумніваюся, що вдасться досить легко і просто його поміняти. Я думаю, що це не так буде, як на секаторах того самого Felco. Руків'я виконані, як я вже зазначив, з алюмінію, зверху облиті резиновою такою фарбою. У нас є знятий ролик про підробки на секатор Felco 8. В даному випадку цей секатор конструктивно частково схожий з секаторами Felco, але він має досить свою характерну форму, тобто не таку, як Felco. Тому називати це підробкою однозначно не можна. На відміну від фелківських секаторів, руків'я тут досить вузько знаходяться, і от мені в руці, конкретно при закритті цього секатора, ось тут не вистачає ширини, тобто секатор ніби намагається виковзнути з руки. Це є суб'єктивно, звичайно, але тим не менше це є мої суб'єктивні враження про цей секатор. Всередині руків'я знаходиться вита пружина на двох отаких штифтах, а всередині глибше руків'я є амортизатор і відповідна частина, в яку він входить. Тобто це є досить непогано. Сам секатор працює досить м'яко. Дуже цікавий механізм закриття замка і регулювання затяжкою осьового. Закриття замка є ступінчасте, тобто замок можна закрити ось в таке положення. Він є закритий, і в напіввідкрите положення, коли секатор розкривається наполовину. Очевидно, виробник думає, що таким секатором буде зручно обрізати якісь дрібні невеличкі гілочки. Хочу зазначити, що цей секатор є абсолютно новий, але от я трошечки поклацав ним і вже маємо одну проблему. Це те, що замок не завжди чітко фіксує секатор в закритому положенні. Часом він проковзує ззовні оцієї пластини, в яку він повинен впиратися. Я закриваю його, а він не закривається. Секатор є абсолютно новий. Ним я от один раз обрізав одну гілку. Ще одним цікавим елементом цього секатора є ось ця пластина, яка фіксує гайку центральну. Звертаю увагу, що знову ж таки новий секатор, а ця пластина чомусь не зафіксована, вона сама собою ходить. Хоча цей гвинт повинен бути затягнутий. І ось цей весь механізм бовтається. Ми бачимо, які тут люфти. Такі от речі притаманні для всіх недорогих секаторів, тому звертайте увагу, ви якщо бажаєте купити секатор якогось такого недорогого типу, все ж таки бажано це робити в магазині або домовлятися з продавцем, щоб вони вам відправили. Ви подивилися, потримали в руках, оцінили, чи дійсно це нормальний товар, і тоді вже зголосилися його купляти. Оскільки конструкція цього механізму є досить цікава, не така, як в інших, ми вам покажемо, як розібрати та зібрати цей секатор в окремому ролику. Придбати секатор Bellota 23523-1 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!